Вітаю, друзі, вас на каналі Все про все. Сьогодні в нас на розпаковці ось такі три посилочки. Давайте подивимося, що нам прийшло. Почнемо з цієї. Так, щоб не пошкодити. Так, що в нас тут? Так. А тут у нас дві штори прийшло. Уже підшиті. Ось такі штори гарні. Так, це я взяла в веранду, ну почеплю, тоді покажу вам. Так. Наступна посилочка у нас ось така. Так, давайте дивитися, що тут. Так, а тут у нас парфуми. Це мені чоловік пообіцяв парфуми. Каже, вибери собі такі, як тобі подобається. Так. Перші це у нас Жадор. Вартість цих парфумів сто тридцять гривень. Ось така коробочка. О, доволі така велика баночка. Така гарна баночка. Скільки тут мілілітрів? Так. шістдесят мілілітрів. Але доволі така, знаєте, ну, така непогана, я б сказала, гарна. Так, і наступне це у нас Лакост. Тестер. Ось. Така непогана якість. О, цікаво. Ну, мені здається, я передивлюся замовлення, але здається, що я замовляла не такі. Я замовляла Dolce енд Gabbana. Ну, Lacoste не знаю. Давайте понюхаємо, який аромат. Ммм, ви знаєте, пахнуть класно. Такий приємний, приємний ніжний аромат. Ось такий. Ну, хай він трошки вивіриться, я скажу вам точно. І остання посилочка. Так, ця посилочка у нас з AliExpress. Я зареєструвалася на AliExpress і за два долара зробила покупки. Давайте подивимося, які. Перше, це ось така ложка ваги.
Далі. Це ось така підставка під фен у ванну. А, тут ось іще одна. Ну, я знаю, що це. Давайте глянемо разом. Це повинна бути лапка на мою швейну машину. Так, це лапка для швейної машинки. Нею дуже гарно краї обходити. Завертаєте, просовуєте, і вона регулює шов. Так, подивимося тепер нашу ложку ваги. Так, ну така, ви знаєте, доволі така вона не маленька. Я думала, вона маленька. Ось є незначне пошкодження, подряпинка. Так, спробуємо ввімкнути. On-off. Так, не відбувається ніяких дій. Перевіримо. Так, немає у нас батарейки. Тому, коли я придбаю батарейку, зроблю для вас обзор. Правильно вона відміряє чи неправильно, якщо вам цікаво. Кому цікаво, пишіть у коментарях. Так. І останнє. Так. Це для фена. Так, ось ця штучка дуже тоненька, але було написано, що вона надійно приклеїться до кафелю і не відходить. Ось я так. Ну так, дивіться, ось так воно. Прорез гумки такі, щоб воно не псувало сам фен. Коротше, коли ми її установимо, то я зроблю на неї обзор. А зараз всім дякую за увагу, ставте лайки, дизлайки, всім гарного дня та мирного неба!